Сектор ювенальної превенції Кам'янського районного управління поліції влаштував благодійну акцію зі збору макулатури. Спільними зусиллями разом з дітьми та викладачами інтернату «Мрія» та навчального закладу «Гармонія» поліцейським вдалося зібрати понад 500 кілограмів паперових відходів.
Ще з самого початку літа ми започаткували ідею до Збройних сил України, саме хлопцям на передову чимось задонатити, і вирішили, що ми спроможні зібрати макулатуру. Так, і от кинули такий патріотичний клич, долучилися педагоги закладу, працівники закладу і долучилися, звичайно, діти та батьки.
Діти старанно збирали кожен папірчик, адже розуміли, що це не тільки екології допоможе, а й стане в нагоді нашим воїнам-захисникам.
Це для ЗСУ, звичайно ж. Ми зошити, книжки, ненужні папери.
Тетрадки. Зошити. Шпаргалки.
Віддав. Свої шпаргалки віддав? Не шкода було зошити свої віддавати?
Ні.
Приблизно 200 кілограм зібрав навчальний заклад «Гармонія» задля цієї благодійної справи. В подальшому цей матеріал планують здати, щоб на вилучені кошти підтримати Збройні сили України. Ця благодійна акція є чудовим прикладом єдності народу задля великої справи.
Кожен громадянин України, неважливо, це цьому громадянину 5 років, 15 років, 20, 40 років, це дитина з особливими освітніми потребами, нормотиповий громадянин, неважливо. Вони всі підтримують Україну і розуміють, наскільки саме зараз важливо бути разом і робити хоча б маленькі, але свої вклади в те, щоб перемогти.